Доброго дня усім, хто мене дивиться. Мене звати Світлана. Цей канал створено для передачі божественних знань людям. Усі знання я отримую з допомогою телепатичного зв'язку від нашого Творця на ім'я Род, від його дружини нашої Богородиці на ім'я Жива, їх трьох синів, яких звати Стрий, Тарх і Семарх. Вони є верховними анталами нашої планети. Також я маю можливість спілкуватися з вісьмома анталами нашої планети з пантеону Творця. Всього анталів у пантеоні дев'ять, і я одна з них. Сьогодні інформація від нашого Творця на ім'я Род. Оскільки я є провідником божественних знань на планету і вісницею нашої планети, то ви повинні розуміти, що я лише передаю те, що хоче донести вам наш Творець через мене. Наш світ мільйони років тому було захоплено. За ці роки планета, яку створили наш Творець і його дружина, наша Богородиця, була сильно зруйнована. Щоб ви зрозуміли, до захоплення планета була на вісімнадцятому рівні свідомості, зараз вона на третьому рівні свідомості. Це величезний провал планети у сильно низьковібраційній енергії. Тепер поясню, яку саме планету я маю на увазі. Планета, яку створив Род і Жива, називається людство. Планета Людство має двадцять два рівня свідомості і налічує дев'ять планет Сонячної системи. А саме Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун і Плутон. Також, крім цих відомих планет, до неї входять два Сонця і два місяця. В момент захоплення планети було знищено одне сонце і один місяць. Також від вибуху було змінено вісь нашої планети, і вона нахилилася майже на сорок п'ять градусів. При цьому усі рівні було перемішано і відбулося багато кліматичних змін на планеті. Наш Творець опинився в ізоляції поза межами планети, а Богородиця опинилася ізольованою в одному із світів нашої планети і не мала доступу до якихось змін на самій планеті. Так, планета опинилася під загарбниками на мільйони років. У вас може виникнути справедливе запитання. Яким чином Творець і Богородиця допустили, що планету захопили? На момент захоплення наша планета була раєм. Тим самим раєм, який нам обіцяють деякі релігії після смерті. Вона мала вісімнадцятий рівень свідомості із двадцяти двох можливих рівнів. Як я вже сказала, зараз планета на третьому рівні. Щоб ви розуміли, усе живе на планеті має свідомість, у тому числі і планети. Рівень свідомості планети на шістдесят п'ять відсотків залежить від рівня свідомості її жителів.
На момент захоплення наша планета людства займала друге місце за розвитком серед усіх планет, які взагалі існують поза межами відомих людям всесвітів, галактик, космосів та світобудов. І, звичайно, багато хто хотів отримати ті технології, які на ній створювалися і застосовувалися. Ті технології, які вивели планету і її жителів на такий рівень. В один момент до нашого Творця, род, прийшли з проханням дозволити проводити досліди на людях, над їх можливостями, над їх свідомістю. Звичайно, реакція і відповідь Творця була однозначна – ні. Після цього було здійснено захоплення нашої планети. Спроб захоплення було декілька. Лише десята спроба виявилась вдалою. Ви запитаєте, чому роди Жива за десять спроб не створили таку систему безпеки, яка б захистила планету? Поясню. Безпека планети залежить від свідомості її жителів. А свідомість – це лише десять відсотків усього розуму планети. дев'яносто відсотків – це підсвідомість планети. Підсвідомість планети налічує усі програми і увесь досвід, який проходила планета за час свого існування і своєї еволюції. Дев'ять спроб було націлено на те, щоб дістатися до підсвідомості планети і витягнути звідти можливі варіанти порушення безпеки планети. Підсвідомість нашої планети знаходилася саме на другому місяці. Тобто там була інформаційна мережа. Коли за дев'ять спроб не вдалося до неї дібратися, десята спроба захоплення була націлена на те, щоб знищити весь другий місяць. І його таки було знищено. І зроблено це було підступно. Коди доступу до підсвідомості планети були у мене. Я сама молодша дочка нашого Творця і Богородиці. І саме я була на момент захоплення планети хазяйкою місяця, тобто розпорядницею на місяць. Коли до мене прийшли загарбники, то хотіли отримати ті самі коди до підсвідомості планети. А це означало, що вони могли б витягнути увесь минулий досвід розвитку планети. Тобто фактично отримати управління планетою. Коли я відмовилася віддавати коди доступу, мою душу після багатьох тортур знищили. Потім знищили сам місяць. Повернемося до запитання, чому Творець і Богородиця допустили таке. Моя відповідь – їх обманули. Ви запитаєте, хто міг обманути тих, хто створив цілу планету? Моя відповідь – ті, хто створив таких сильних богів. Як ви зрозуміли вже, це їх батьки. Так, саме батьки нашої Богородиці захопили і знищили планету, яку вона створила зі своїм чоловіком. Захопили для того, щоб проводити на ній досліди на свідомості людей.
У лютому дві тисячі двадцять третього року пройшов суд над загарбниками, і рішення Верховного суду світової спільноти було повернути планети нашому Творцю і Богородиці і відновити їх у своїх законних правах правителів планети людство. Записуючи це відео, через мене, як через богиню, яка є вісницею нашої планети, наші істинні батьки доносять до людей цю інформацію. Віднині кожна людина на планеті має знати імена наших справжніх і єдиних батьків, тих, хто створив нашу планету. Повторюю, яка називається людство. А планета Земля – це лише одна із планет, які входять у планету людство. Це ті боги, які створили нас, людей, як один із видів живих істот на планеті. Люди не єдині жителі нашої планети. Проте це тема іншого ефіру. Отже, підсумуємо. Наша планета називається людство. До неї входять дев'ять відомих нам планет Сонячної системи: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун і Плутон. Крім цього, до її складу входять два сонця і два місяці. На сьогодні друге сонце вже майже відновлено, а другий місяць ще відновлюють. І незабаром наші астрономи зможуть спостерігати зміну світил у космосі. Наші істинні батьки, які створили нашу планету і усе живе на ній, це Творець на ім'я Роду, Богородиця на ім'я Жива. Верховні антали нашої планети – це їх три сина – старший Стрий, середній Тарх і молодший Семарх. Про дев'ятьох анталів нашої планети я буду розповідати у своїх наступних відео. Лише акцентую вашу увагу на тому, що я є однією з них. У цьому світі мій аватар звати Світлана, а у світі, де живуть наші ефірні покровителі і наставники, мене звати ЛЕЛЯ. У мене є певний функціонал. За своїм функціоналом, як ви вже зрозуміли, я є вісницею нашої планети, через яку наші істинні боги будуть передавати інформацію, яку вони хочуть донести людям. Наразі це уся інформація, яку сьогодні вам хотів донести наш Творець. Дякую за вашу увагу, за ваш інтерес до такої інформації. Якщо вам щось відгукнулося, пишіть у коментарях, ставте пальчик догори і не забудьте підписатися, щоб не пропустити ще більше цікавої інформації. До наступної зустрічі!